Ось і закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік. Не скажу, що він був легким для всіх нас, але попри все ми працювали, створювали для вас нові відео, огляди пряжі, майстер-класи, корисні поради. На нашому каналі вийшло біля семисот відео. Хочу подякувати всім вам за те, що ви залишали з нами, брали участь у житті нашого каналу своїми коментарями, лайками, порадами. У новому році хочу побажати вам миру, здоров'я, щастя, натхнення, багатства, успіху і купу радісних подій та новин. Бажаю вам нових ідей, щоб ваші шухлядки завжди були наповнені пряжею і ніщо вам не заважало творити свої шедеври. А ми вам цьому допоможемо. І дов'яжіть свої недов'язи. А в минулому році давайте залишимо все погане. Ну і, звичайно, нехай всі ваші мрії збудуться. З Новим роком!